Німецька Люфтганза наростила виторг і заявила про вихід із пандемійної кризи. Німецька авіакомпанія Люфтганза отримала чистий прибуток у третьому кварталі, наростила виручку майже вдвічі та заявила про вихід із пандемійної кризи. Чистий прибуток перевізника в липні-вересні становив вісімсот дев'ять мільйонів євро в порівнянні зі збитком у розмірі сімдесят два мільйони євро роком раніше. Скоригований прибуток без урахування процентних та податкових виплат склав більше мільярда євро. Квартальний виторг також виріс. Люфтганза з економічної точки зору залишила пандемію позаду і дивиться оптимістично в майбутнє. Попит на авіаподорожі не слабше. Послугами Люфтганзи скористались понад тридцять три мільйони пасажирів у минулому кварталі в порівнянні з близько двадцятьма мільйонами. Кварталі авіаперевізник очікує отримати операційний прибуток, незважаючи на сезонне зниження попиту. Компанія зберегла річний прогноз у розмірі понад один мільярд євро. Акції Люфтганзи дорожчали на піввідсотка на початку торгів. Ринкова вартість компанії з початку поточного року зросла на вісім відсотків. Франція використовуватиме доходи енергетичних компаній, щоб допомогти фірмам. Франція планує відшкодувати частину непередбаченого прибутку, отриманого виробниками електроенергії. Ці кошти підуть на збільшення допомоги компаніям та місцевим органам влади, які намагаються сплатити зростаючі рахунки. Механізм має дати від п'яти до семи мільярдів євро додаткових доходів. Уряди Європи реагують на зростання цін на енергоносії зниженням податків та субсидіями. Але все більше виробників скорочують виробництво, намагаючись впоратися зі зростаючими рахунками. Оптові ціни на електроенергію у Франції підскочили навіть вище, ніж у більшості сусідніх країн, через проблеми з виробництвом на деяких атомних електростанціях. Фонду у три мільярди євро, який уряд вже створив до кінця цього року, буде замало. Франція просить Європейську комісію подвоїти максимальну суму, яку вона може виділити підприємствам. Про це повідомив французький уряд. Також надасть гарантії компаніям, які щосили намагаються забезпечити свої власні потреби під час підписання контрактів з постачальниками енергії.
У Китаї відновлюється попит на сиру нафту, оскільки нафтопереробні заводи готуються наростити видобуток. У Китаї щонайменше три державні нафтопереробні заводи та один приватний завод розглядають можливість збільшення обсягів виробництва на десять відсотків у жовтні порівняно з вереснем. Китайські нафтопереробні заводи тонн експортних квот на експорт нафтопродуктів до кінця року. Китайські нафтопереробники скористалися можливостями для збільшення запасів. Нафтопереробники замовляють супертанкери для перевезення сирої нафти до Китаю з Америки та Близького Сходу. За даними китайської брокерської компанії, середні ставки переробки на державних нафтопереробних заводах Китаю зросли на два і шість відсотків більш, ніж наприкінці серпня. Відновлення попиту на сиру нафту в Китаї призвело до росту одноразових фрахтових ставок для перевізників сирої нафти. Очікується, що постачання американської нафти до Китаю в жовтні досягнуть найвищого рівня з грудня дві тисячі двадцятого року.
і становитимуть чотириста п'ятдесят тисяч барелів. До Китаю також зростають. У світі за майже три роки ковід дев'ятнадцять мільйони медсестер покинули професію. У світі багато лікарень зіткнулися з небезпечною нестачею критично важливого персоналу, а саме медсестер. Велика кількість медсестер пішли з професії через низьку оплату праці, втому. Активізуються зусилля країн щодо залучення іноземних медсестер. Країни від Німеччини до Сінгапуру активізують зусилля щодо залучення іноземних медсестер та інших медичних працівників різними обіцянками. О А Е заявили, що запропонують золоті візи, які дозволяють працівникам жити в країні протягом десяти років, героям боротьби з пандемією та іншим людям із критичними навичками. Медичні працівники мігрують упродовж десятиліть. Уряд Німеччини заявив, що хоче найняти шість сотень філіппінських медсестер, пропонуючи кваліфікованим кандидатам безкоштовні дорожні витрати, мовну підготовку до Британії з Кенією, Малайзією та Непалом за останній рік про найм безробітних медичних працівників з можливістю покриття деяких витрат на поїздки та навчання.
Кількість смертей, спричинених нерегулярним серцебиттям, у Британії у цьому році збільшилася. Управління національної статистики Сполученого Королівства заявило, що нерегулярне серцебиття може спричинити більше смертей, ніж зазвичай у двадцять другому році. Людей, які померли від нерегулярного серцебиття у Великобританії, в першій половині року було значно вище середнього. У березні було зареєстровано двісті тридцять чотири смерті, тоді як у квітні – сто тридцять вісім. Іншими причинами надмірної смертності були діабет, деменція та хвороба Альцгеймера. У березні, квітні та травні спостерігали збільшення смертності через серцеві аритмії, переважно серед людей віком вісімдесяти років і старше. Необхідно ще зрозуміти будь-який зв'язок між довгостроковими наслідками ковіду та зростанням серцевої смертності. ковід дев'ятнадцять лише частково став причиною додаткових смертей за останні місяці. Експерти намагаються з'ясувати вплив ковіду на зв'язок між пандемією та серцевими проблемами, але збільшення випадків, спричинених іншими захворюваннями.
Таємниці та загадки Чорного моря. Базою для цих пошуків стала єдина на півдні України гідробіологічна станція. Історія закладу розпочалася задовго до її офіційного заснування, розповідає завідувач станції Олег Ковтун. Вдале розташування на узбережжі в безпосередній близькості від великих річок і лиманів багато років дозволяло вченим з усіх регіонів країни вивчати різні морські явища. Сьогодні ситуація трохи змінилася. У зв'язку з російською агресією безпосереднього доступу до моря біологи не мають. Проте робота триває.
У нас многолетний мониторинг уже десятки лет проводится на станции. Ежедневно мы меряем основные гидрохимические параметры воды, то есть соленость, температура там, и разные другие. И отбор проб, который возможно производить с берега, он как производился, так и продолжает производиться. Единственное, чего мы лишились на этот момент, временно, как говорится, запрещен для всех.
Одна з найбільш болючих проблем двадцять першого століття – забруднення водойм, зазначає Олег Ковтун, біолог із багаторічним стажем. Вчений каже, що у акваторії Чорного моря нерідко можна зустріти гори відходів людської життєдіяльності. Сміття, що дрейфує, завдає серйозного удару морським мешканцям і тягне за собою екологічну катастрофу.
Основное загрязнение, которое испытывает Черное море, это загрязнение бытовыми отходами, сбросами слабо очищенных канализационных вод, а также тем, что приносят реки. В Черном море недавно исследования проводили в средней части и обнаружили тоже плавающие острова из мусора, из пластика, который медленно-медленно разрушается, превращается в микропластик пластик и по пищевой цепочке передается всем живым организмам. К сожалению, этот процесс очень сложно остановить.
Одеська гідробіолабораторія – це не лише наукова, а й потужна освітня база. Її часті імені Мечникова. Голова студентського профкому згадує, як у довоєнний час учні вишу проходили тут практику та писали дипломні роботи. Атмосфера тих днів була насичена наукою та студентським життям.
У нас тут завжди студенти, які приїжджають, здебільшого це в літній, літній час, проходять практику. Тут є палатки, ставлять з палатками, вони постійно там досліджують море, да, вони займаються тим, чим, чим в майбутньому має пов'язана їхня професія. І от якраз це є унікальна можливість, тому що ми знаємо, що в Одесі зараз Проблема є з тим, що є доступ, вільний доступ до якихось пляжів, дослідження цих пляжів. От якраз у нас така є унікальна можливість, тому що в нас пляж якраз орієнтований для того, щоб тут займалися студенти, і студенти цим і займаються.
Ще одна визначна пам'ятка на станції – музей якорів. Перший експонат в експозиції з'явився у дві тисячі четвертому році. Його підняли під час підводних водолазних досліджень у районі Малого Фонтану. Більшість колекцій становлять якорі, знайдені біля узбережжя Одеси, але кілька району мису Тарханкут. Зараз колекція включає понад п'ятдесят найрізноманітніших якорів.
Проводя биологические исследования, мы иногда находим такие артефакты, мы их поднимаем, мы их сохраняем для потомков, их изучают историки, они попадают, эти якоря, в коллекции, в музеи. Наши якоря есть в археологическом музее, вот у нас хорошая коллекция. Мы их пропитали специальными лаками, яхтенными, масляными лаками, и таким образом сохранили их для потомков. Потому что с каждым годом их становится все меньше и меньше, они просто разрушаются.
Незважаючи на досить складний час для науки, Одеська гідробіологічна станція продовжує свою роботу. Установа досліджує різні явища, які можна вивчати без виходу у море. Вчені сподіваються, що незабаром у них з'явиться можливість повноцінно відновити роботу в колишньому режимі.
Стабілізаційні відключення в Україні продовжуються, але навіть коли у вашому будинку чи офісі немає світла, забезпечує підключення за сучасною технологією джипон, пояснює спеціаліст телекомунікаційної компанії «Тенет». Оптична лінія безпосередньо заходить до квартири абонента. І навіть якщо електроенергію відключать, доступ до інтернету можна буде зберегти. Єдине, що потрібно абоненту, крім джипон-терміналу, це портативне джерело безперебійного живлення.
Мы же предлагаем такое мобильное или портативное решение, которое как раз позволит запитать в первую очередь оптический терминал и Wi-Fi роутер. Это такая, такое устройство, которое по, по габаритам совершенно маленькое, оно включается, ну, как, как э, Powerbank.
У Тенеті зазначають, що попит на портативні батареї для Wi-Fi роутерів зріс у зв'язку зі стабілізаційними відключеннями, які Укренерго тепер запроваджує практично щодня. Спеціаліст компанії Володимир Васильєв показав, як здійснюється підключення.
Это все возможно только в случае использования роутера и джипон терминала. И, соответственно, любого из источников бесперебойного питания, который у вас есть. Покажу, как эту всю схему собрать. Включаем. Это наш источник бесперебойного питания. Ставим разветвитель, поскольку нам надо включить и роутер, и терминал. Подключаем терминал. Подключаем роутер. Как мы видим, оно уже работает, поскольку бесперебойник Запитать дальше от электрической сети, он будет работать как буфер, то есть при э, отключении питания, питание пойдет от него, при включении питания в розетке, соответственно, он начнет заряжаться и дальше работают оба ваши устройства.
Коли світло з'явиться, роутер потрібно включити у розетку, щоб портативна батарея могла знову зарядитись. Володимир Васильєв також розповів, які бувають види портативних батарей за потужністю.
Простенькая, средняя и самая большая. Значит, по цифрам две тысячи миллиампер, четыре, восемь восемьсот. По времени, если не нагружать под максимум каждую из коробок, то здесь приблизительно полтора часа времени. Это роутер плюс джипон терминал. Здесь около трёх-трёх с половиной. И в этой модели, которая восемь восемьсот миллиампер, от пяти до шести часов в зависимости от нагрузки.
Якщо для абонентів важливо зберігати доступ до інтернету в будь-якій ситуації, то держава, у свою чергу, наголошує на економії електроенергії. У зв'язку з обстрілами інфраструктури
Запитать в первую очередь оптический терминал и такое устройство, которое совершенно маленькое, оно включается как
у Тенеті зазначають, що попит на портативні батареї для Wi-Fi роутерів зріс у зв'язку зі стабілізаційними відключеннями. Укренерго запроваджує практично щодня. Спеціаліст компанії Володимир Васильєв показав, як здійснюється підключення.
Это все возможно только использование роутера и
Бельгія ввела чотириденний робочий тиждень. У Бельгії почала діяти система чотириденного робочого тижня. Постанова ухвалена після того, як коаліційний уряд